Если это видео окажется в правильных руках, то оно станет популярным. Хайпанем немножечко.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха.
Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Свиновод. Е, наближається у нас такий святковий день, як Великдень, Пасха. І поступив запа- заказ на свининку. Всі люди хочуть пожарити м'яско. Це в мене відгодівля, тут вісім штучок. І зараз хочу вибрати ось цього самого крупненького рябого. Я думаю, близько сто сорок — сто тридцять п'ять кілограмчиків його повинно бути. Ну, сто тридцять, сто сорок, десь так, я думаю. З учора я їх не годував. Зараз ми його виженемо з клітки, завалимо. Розповім вам по розходу більш-менш там кормів. Ну, що по кормам, у мене вийшло десь близько до чотирьохсот кілограм. триста вісімдесят, чотириста двадцять, ось таких масштабах. Це на одну голову відгодівлі. Відгодівля десь близько до півроку їм. П'ять з половиною, десь шість місяців. І потім поступово через недільку, через другу почну вибирати з цієї клітки крупніших, будемо валити. Зараз зацеплю ось цього кабанчика, виведу, продемонструю вам його вагу, потім на ваги кинемо четвертя, на півтуші. Ну і люди приїдуть, заберуть своє замовлення і ми будемо далі працювати. Тож зараз витягуємо кабанчика і погнали. І так, перед забоєм для приглушення буду використовувати ось такий апарат, паралізатор для приглушення свиней. Получається, апарат працює від двохсот двадцяти вольт, до апарата йде два метри кабеля, після апарату йде вісім метрів кабелю. Там, де будете валити свиню, виводите. Ось така вилка. Потім апарат з цієї сторони вмикається. На два положення він йде. Ось так, як можете бачити, сорок три вольта та п'ятдесят п'ять до шістдесяти. Вилку втикаємо е, між лопатками вухами посередині в ошейок, свиня обездвижується, падає. Ложимо на бік, на який вам потрібно працювати, придержуємо руками, свиню можна торкатися, током вас не вдарить, можна не переживати за це.
Е, відео використання залишу в описі. Це попередній був кабанчик, може кому буде цікаво, подивитись, як це все проходить. Тож зараз будемо виводити кабанчика і працювати. Кому потрібні будуть такі апарати, кому сподобається, можете замовляти. Номер телефону залишу в описі. Так, ось такий ось кабанчик. Легко він випав. Вивели його, зараз прив'яжу за задню ногу, доведу туди до місця, прив'яжу до стовбика і будемо працювати. Трішки вони бояться в мене ходити, тому що не випускає їх. Перший його вихід і останній. Тож, за лапку його. Напевно, за праву там краще буде за стовбець його чіпляти. О, так. Отак затягую ось тут. І нікуди він не повинен дітися. Довести нам вистачить. Погнали. В ту сторону давай. Давай. Давай, давай, давай. Всі проходили, і ти пройдеш. Давай. Давай. Хорош, ось дивіться, які розміри ладоні. Це один з крупніших там. Я думаю, сто сорок і сто п'ятдесят буде. Хороший такий кабан. Ух, давай, пойдем. Потрібно його підпихати, бо сам щось не хоче він геть передвигатися у нас. Кабанюра, пойдем. О, давай. Опустошив трохи желудочок він. Давай, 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 пойдем, пойдем. Тут, блядь, десять метрів пройтися, а ти оце так не хочеш працювати. Давай, давай. Перед забоєм краще їх не годувати, щоб був шлунок пустий, щоб проще було розрізати, витягувати кишечник, щоб він вам там не давив і ви його не зачепили. Давай, ще чуть-чуть. Надо брати його за хвоста і, напевно, випихати. Давай, давай, знаю, не хочеш, ну. Ще рижий замаскирувався, спить. Все равно вообще. Миші по ньому бігають, ось, бля. А він лежить. Е, вставай.
Да, рижий? К- кабана крадуть, а ти не бачиш. Ворують кабана в тебе, чув? Не хочеться його сильно шобуршити, щоб він кричав, щоб не розганялася кров. По салу, щоб було чисто. Зараз швидко шмик, шмик, шмик. І все. Давай. Хороший. Зараз опустошиться. Головне включить апарат, то буде потім неінтересно. Давай, виходи. Виходи, виходи, мій хороший. Давай. Хороший м'ясний кабанчик. Фух. Вмикаємо апарат. Апарат працює на сорока вольтах. Ножик приготували. Черпак приготували. Так, друзі, поклали на ваги кабанчика. Кабанчик ніде не торкається. Лежить на вагах, лестницю не оттарювали і дванадцять кілограмчиків. Хто дивиться мої відеоролики, то знає, десь колись там відтарював. На вагах показує сто вісімдесят два вісімсот мінус дванадцять кілограм. Ось так. Це прижав тільки що рукою. Кабанчик лежить рівненько, ніхто його не трогає. Це кабанчику десь п'ять з половиною шість місяців від годівлі. сорок з чим-то днів. Я там відсадив, все подробно розкажу. Ось сто вісімдесят два кілограма мінус дванадцять кілограм лестниці, і того сто сімдесят кілограм. Це саме бравий з виводка. Тож, зараз будемо смолити і працювати далі. Там на півтуші розберу, четвертя, зважимо, покажу, скільки який буде вихід. Так, кабанчика перевернули. Зараз будемо затемняти. Ось бачите, сто сорок вольт взяло сто сімдесят кілограм, двісті двадцять пробували на сорока, сорока чотирьох. шістдесят вольт це вже йшло на апараті. чотириста кілограм свиноматка, це вже перевірено. Зараз затемняти, перевертати під черевину, затемняємо і розбираємо вже четвертями.
Ось, дивіться, яка спина. Красота просто, дивіться, широкий який кабанюра. Хороший. Дивіться, зараз перша обсмалка, прокололи отвори. Що хотів ще б додати. Получається, скільки газу уходить на одного такого кабанця. Заважив я три-чотири кілограмчика, не літри, кілограми. Уходить на ось такого кабана. Получається, в одному літру, літрі газу, скільки ви заправляєте, десь нуль шість нуль сім кілограм. Получається, оце спалюю десь тут п'ять літрів газу. п'ять літрів газу на шість. На нуль шість умножаєте, і получається три. А якщо чотири, то п'ять-шість літрів газу на ось такого кабанця. Получається, балон влазить максимум сорок два. Ну, середній показник сорок два літра. Тож залив я тридцять, і цього мені повинно вистачити на штук вісім-дев'ять кабанців. У мене там ще запас був, тож отакі розходи. Получається три-чотири кілограма на ось такого кабанця в літрах п'ять-шість літрів. Тож майте на увазі.
Так, ось ось сюди можна буде вплинути трохи.
Угу. Так, кабанчик у нас готовий до розбору. Ще раз би хотів поділитися методом оцим заріза. Получається, кабанчик, коли лежить у вас, де груднина закінчується, робите надріз під сорок п'ять градусів в область серця і перерізаєте артерію. Такий метод мені більш подобається. Немає розрізу, ще раз, як я казав, півщоки. Маленький надріз. І вода туди не попадає, не затікає, все чисто, гладко вирізав там маленький кусочок та і все. Ось так. І кров все нормально сходить, можна зібрати. Черпак підставляєш, каструлю і зливаєш. Якщо хто хоче збирати, а хто може і не збирати. Тож, отакий метод. Люди також телефонували, консультувалися. Це мені колись так порадив один чоловік, тож попробував раз і все вийшло. Трішки мушка вже з'явилася, зараз тоді будемо розбирати та погнали. Ось такий приклад вам зарізу.
Так, ось такий у нас кабанчик отримався. Це вже передня четвертинка. Ось по спіченому коробку тут сало. Це в холки в самій вищій точці. Далі ось десь середина. Майже спіч, спічний коробок. Задок у нас тут лежить. Зараз запакували його в пакет, замотаємо скотчем та відважимо. Задок, передок і ще у нас одна буде половина. Також зараз її розділимо на дві частини та відважимо. Все на список продемонструю. Так, зважили задок. Тара у нас три чотириста відтарували, це вже без тари тридцять три і шість. тридцять три з половиною кілограмчика один задочок. Це десь ми захватили два ребра. Тож зараз передок будемо важити.
Готово.
Так, передок на вагах з цієї самої сторони, який задок. Получається тридцять шість чотириста, тридцять шість кілограмчиків. Так, наступний задочок у нас на вагах.
Це в нас зад.
І вага його тридцять два чотириста. Зараз ще один передок, голову, та й все, і погнали розвозити. Так, по останньому передку вага рівно тридцять чотири кілограмчики. Зараз ще голову відважимо. Так, по голові у нас виходить голова сім чотириста, сім з половиною кілограмчиків. І там вже лівер, жир, органи, внутрішні, та й так виходить вага до ста сімдесяти кілограмчиків у нас. Там підіб'ємо підсумки. Так, друзі, підбиваємо підсумки за кабанчика. У мене залишилось сім штучок. Наступний буде ось цей рябенький. Через тиждень, думаю. Получається, по четвертям дві задні четверті у мене затягнули тридцять два тридцять три кілограма. Передні дві четверті була тридцять три та тридцять шість кілограмчиків. І голова сім з половиною кілограмчиків. Далі по цьому архів ось такий, бо загубив десь я той листочок. Коли я їх відлучав, вони у мене були ось такі від сорок сім днів. двадцять другого нуль восьмого вони народилися і нуль восьмого десятого я їх відлучав. Ось їхня вага була плюс-мінус шістнадцять і вісім, це була вага ось цієї дівчинки. Сама була крупніша з виводку. Ось так сфокусую, щоб було видно. І виходить, валили ми цього кабанчика, було нуль восьме нуль четверте. Це виходить, піврочку йому відгодівлі і вага сто сімдесят один кілограм. Тож така відгодівля. Головне, якісні поросята, утримую всіх своїх поросят з-під своїх свиноматок. Відгодовую їх на Хендріксі. Умови утримання адекватні. Тільки приходиться По два-три рази в них тут вичищати кожного дня, ну нічого. І отримується у вас ось такий результат на продажу. Тож, кому це відео було корисним і цікавим, підписуємося, ставимо лайки. По розходу кормів. По розходу кормів можете подивитися попереднє відео, там в мене є. Я розповідав більш детально, і схема відгодівлі в мене там є. Скільки потрібно на одну голову таких кабанчиків, щоб відгодувати. Тож, кому сподобався такий відеоролик, підписуємося, ставимо лайки. Всім до побачення.